Найшвидше вийти з будь-якої ситуації – це прийняти її. Прийняти її як прояв себе. Що ця ситуація, до неї привели мої рішення, мої дії, мої думки. І що в цьому навіть немає нічого там злого умислу. Будь-яка ситуація приходить на енергію, на внутрішній запит. І прийняття цього факту дозволяє найшвидше вийти з цієї ситуації, якщо вона не подобається. Мова ж, очевидно, про, про такі. І прийняття ситуації – це як закриття цього досвіду. Це і є цей ріст, еволюція, тому що прийняти, закрити досвід означає якраз і пізнати його повністю. Бо доки ситуація, досвід не буде прийнятий як свій, як результат власного, власного, власного всього, то він не буде прийнятий, цей досвід. І не буде еволюційного скачка по відношенню до, до, до цих енергій, до цих ситуацій. А як найшвидше прийняти? Як найшвидше, найлегше прийняти будь-яку ситуацію, будь-який досвід? Це безумовна любов. Звучить, для мене звучало це абсурдно. Однак Я сам це прийняв, тому що побачив, як через безумовну любов можна прийняти будь-яку ситуацію, не сильно вникаючи і розбираючись із усім, з усіма нюансами, деталями, які насправді, можливо, вже не так і важливі. Ну, однак тут потрібен цей навик, не навик, цей стан, цей рівень прийняття себе в першу чергу, щоб потім е, це прийняття себе можна було вже транслювати на ситуації, на досвід. А прийняття себе, довіра до себе – це також і про полюби себе. Я прямо чую зараз, як воно звучить, оце все, що я зараз кажу, звучить так якось менторськи, типу, я тут зараз проповідую благую вість і учу всіх, як жити. Так воно і сприймається. Так я це, такі речі сприймав раніше. Умом воно так само, саме так і виглядає, так і звучить. Однак те, що я зараз кажу, це просто така вижимка власного особистого досвіду. Для чого я ділюсь? Для чого я це транслюю? Щоб показати, що я такий зараз пропрацьований і в балансі? Ну, точно ні. В сенсі, точно не такий пропрацьований і в балансі, як би хотів. Але просто фіксую це для себе, тому що, по-перше, це мій досвід, це вже як частина мого досвіду і мої навики. Я собі просто нагадую це. Я як прошиваю зараз собі цю програму в собі. Тому що трошки вже задовбався заплутуватися <laughs> в своєму ж досвіді, і він постійно вспливає, вспливає якісь нові, нові витки, нові рівні. І думаєш, ну скільки ж його там ще, скільки цього ще мулу підніматися буде, як з ним знову розбиратися. Можна довго розбиратися, ниряти в кожний прояв і так далі, а можна, оце для чого я записую зараз це відео, як нагадування собі, а можна просто через прийняття себе Через оце полюби себе, через цю безумовну любов, не через, а якби нею, а відкривши в собі це джерело, цей стан, наповнившись ним, і вже як наслідок транслюєш його на все навколо, на всі ці ситуації, проблеми, досвіди, світиш ним і приймаєш. Приймаєш будь-який досвід, будь-які ситуації, тому що це все лише дзеркало мене. Немає виключень. Це все дзеркало мене. І найкоротший шлях, це найкоротший, найлегший, якщо так можна виразитись, найлегший, це все через безумовну любов. Тому що тільки прийнявши себе, можна прийняти свій досвід. Скільки не приймай, не, не проходь уроків, не, не, прийма, не прийнявши себе, не полюбивши себе, ці досвіди будуть повторюватися. Тому що вони для того і дані, всі ці ситуації, щоб показати нам нас. І начебто просто, ось тобі ситуація, вона тебе дзеркалить, розберись, гармонізуй все, і все буде в шоколаді. Звучить просто, часто так і є. Але буває просто такий стан, коли навіть не видно, де починається ситуація, де закінчується. І тебе просто мотає, як в пральній машині. І не вистачає ні, е, ні бачення, ні розуміння, е, усвідомлення, що це, для чого це, звідки це. І вихід тут ось такий. Просто прийняти себе. Що да, і так було, і так буває. І такий я також. Не сказати, що це так просто. Однак це точно дієво. І це прийняття себе, воно просто набагато глибше, ніж просто ці слова. Полюби себе, прийми себе і так далі. По-справжньому це набагато глибше і тому набагато дієвіше, ніж просто ці слова. Навіть ніж просто якийсь окремий досвід, окрема ситуація. Прийняття себе – це Більше нема кого приймати. Нехай не ображаються мої близькі і рідні, тому що <clears throat> під собою я їх також е, і маю на увазі. Тобто прийняття себе – це не виключення когось, чогось від себе, типу відсторонення. Це я, а це не я. Прийняття себе – це прийняття всього. Ой. Щоб закінчити цей словесний потік, але це було не про слова, а про посил і про нагадування самому собі. Комусь да знадобиться ще, буду радий цьому. До зустрічі.